Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам показати, розказати розпаковку подарунків від пана Олександра е, з Харківської області. Пан Олександр займається кактусами. Пан Олександр е, подарував мені ці кактуси приблизно десь тиждень назад. Він написав мені в особисті повідомлення на Фейсбуці і відправив посилку Укрпоштою. Ніяк не доходили руки зробити відеоогляд, подякувати йому. Лише зараз, через деякий час, я зміг це зробити. Я, звичайно, був в шоці від цих всіх рослинок. Тут є такі, про які я ну, мріяв, ну, хоч і хотів мати в своїй колекції. Є такі рослини, яких в мене взагалі не було. І хочу вам сказати, що я дуже задоволений даними подарунками. Якщо вам потрібні крупноквіткові рослини, якісь ехінопси, лобівії, то можете сміло звертатися до пана Олександра. Я посилання на пана Олександра залишу в описі під відео. Він відомий на Ютубі як «Кактус в деревне». Він розповідає про вирощування кактусів в цегляній крихті. Він показує, як він її здобуває, як він неї садить, як він їх поливає. В нього всі рослини дуже гарно в ній живуть. І що ж, розпочнемо. Так, найперше це, дивіться, це ось така маленька красота. Це лофофора Альберто Витечі. Вона цвіте білим кольором і наче діткується, як вірити фотографії. У мене такої не було, і я дуже задоволений. Лофофори – це моя слабкість. Е, і вони дуже повільно ростуть, я так розумію. На цьому сіянцю, я думаю, десь роки два, може рік. І він кажеться маленьким, але це вже, можна сказати, підліток. Ось така перша рослинка. Так, дивіться, я пізніше зроблю фотографію всіх нас. Можливо, комусь буде цікаво, то можете замовляти пана Олександра дані рослинки. В нього, я думаю, вони є ще в запасі. Так, друга рослинка. Це у нас е, Лобівія ребетілоїдес. Вибачте мене, якщо неправильно читаю латинь. Я її не вивчав, читаю, як знаю. Гарні корінці, м'ягенька, і тому що вона зневодена і пішла на спокій. Вони в мене будуть всі посаджені і відправлені теж в покій на зимівлю. Так, що я можу сказати про дану рослинку під номером два? Це, здається, буде велика рожева квітка. Не маленькі квіточки будуть, а велика. Більшість кактусів пана Олександра саме мають такі квіти. Великі. Так, це у нас якась лобівія з чорною колючкою.
Чорна довга колючка. Ось її назва Лобівія Хематанта зет джі двісті двадцять дев'ять. Всі ці рослини, все це насіння пан Олександр купував, ой, насіння, точніше, купував в іноземних постачальників. Це, напевно, чехи. Так, це у нас перший номерок. Це має бути велика червона квітка. Щоб ви розуміли, ось це кактус, а що я розумію, велика квітка, це приблизно отака буде квітка, якщо вірити фотографіям. Можливо, я помиляюся, то, будь ласка, виправте мене. Тому що в мене таких рослин не було, і я це все оцінюю лише по інтернету. Можливо, воно дещо не так. Так, це у нас Міхановича гімнокаліцум. Думаю, про нього всі знають. Е, в мене вони є там, здається, якісь один чи ще два гібридика. Для запилення треба, щоб був. Так, в сторону. Так, ось наш один з тих кактусів, який я хотів. Це акантокаліцум. Вони цвітуть великими квітами теж. Мунітум ді аш десять. Це його польовий номер. Дивіться, як він має вже колючку, він маленький, але дивіться, який він вже брутальний. Ну, блін. Він ще має такий блакитний колір епідермісу. Ну, прикольний. Прикольний, це наш четвертий номер. В ньому буде довга колючка, синій епідерміс. І якщо я не розібрався з фотографіями, дивився на е, Київ кактусі, до речі, пан Олександр виставляє також свої рослини на Київ кактусі, там можна подивитися весь його асортимент рослин. Ну там е, різнобарв'я, різні квіти. От я не знаю, яким це буде цвісти, можливо, це загадка, я кажу, колір сюрприз, оскільки це вже потрібно буде дізнаватися напряму під час цвітіння. Але все одно дякую. Ось такий екземпляр я хотів. Так. Ехінопсис лекантха, да? Да, якщо вірити, ось такий порядковий номер. Велика біла квітка, здається, буде, як звичайно ехінопсиса, але дивіться, прикол в тому, що він який малий, а яка в нього вже колючка. Це є така лобівія ферокс. Я теж від неї, ну просто в кайфі. У них велика колючка. Я <laughs> раніше запитував, а як вони, ну, цвітуть? Як, ну, квіточка вилазить? А мені пояснили, що так все створено, що кактус, знаєш, буде цвісти, він розтулює ці колючки, і там з'являються бутончики, квіточка цвіте. Дивіться, яка гарна, яка гарна коренова система. Ось ще раз показую назву. Так, відкладаю. <clears throat> Так, ось такий ще у нас є кактус. Ось така лобівія хуаща. І такий порядковий номер. Я не буду читати, тому що можу зробити помилки, але я думаю, хто в темі, то той зрозуміє, що це за кактус.
Тут теж має бути велика червона квітка, якщо я не помиляюсь. Як я дивився відео. Ой, як я дивився опис рослин на сторінці пана Олександра. Ну, класне. Класні рослини. Такої теж у мене немає. Так, а це взагалі, дивіться, хто це. Це педіокапс, педіокактус Сімпсоні H K одинадцять нуль один. Ну, це прививка на ехінопсис. Він там плотно держиться, він вже пішов в ріст. Бачите, яка рослинка? Маленька, але це вже вона доросла, тому що вони, я так розумію, педіокактуси е, проблемно ростуть на своєму корінні. І на прививки тут теж не дуже, тому що вони всі дуже мініатюрні. Е, тут мають бути такі середні, маленькі, можна сказати, квіти. Вони, здається, або білі, або рожеві будуть. Не рожеві, а такі фі- фіолетові, якщо бути точнішим. Які саме, не знаю. Треба, щоб пан Олександр мені допоміг в коментарях. Я знаю, що він дивиться це відео. Обов'язково. Так, лобі... Лобівія, Хеметанта, така-та, та така-та, ер сто шістдесят п'ять. Тоже, дивіться на цю колючку. Воно мале, а яке вже колюче, яке класне. Дивіться, яка коренева система. Блін, ну це просто супер. Це в нас п'ятий номер. Це теж де велика чи червона квітка має бути. Та колючки, колючки, дивіться, які будуть гачками. Так, ось порядковий номер. Вкладаємо в сторонку. Так, це в нас опять прививка. Бачите, привиті на звичайні хінопсиси, тому що хінопсис, він нормально качає, нормально живить рослини, і цей хінопсис, він є не таким проблемним в догляді і є не таким проблемним в тому, щоб його десь придбати. Можна просто в себе вирощувати. Так, зараз я вам скажу, що це за кактус. Любівія Жор... Жожор... Жожояна. Ну, вибачте, якщо неправильно читаю. Ось такий порядковий номер. Так. Дана лобівія цвіте е, квіткою дуже великою. Цей рід цвіте великими квітами. Ну, щоб ну, така, я думаю, буде квітка. Більша за кактус, якщо порівняти з цим розміром. <clears throat> Дуже прям велика квітка. Або жовта, або якась оранжева, така жовто-оранжева. Напевно, вона змінює від погоди, від чим їй кормлять кактуса. Саму квітку змінює кактус кольором. Тоже на прививочки буде все посаджено в п'яті горщики в мене. Ну, і, напевно, все. Не знаю, як ще більш детально розказати. Ось в мене буде ось такий горщик. Це п'ятьорочка, це від голландських кактусів. У мене є тут заготовлена землесуміш. Переходжу я з гравійки вже на землесуміш. Ну, ось покажу, як я буду саджати кактуса. Можливо, вам цікаво. Ось ми так фіксуємо горщик, ставимо рослинку.
Так, рослинку. Бачите, ці рослинки є корінці. Мені здається, що вони зайві, оскільки вони сухі і можуть потім вже не працювати. Ми беремо їх, відрізаємо. Такі дрібні. Хай пан Олександр прокоментує, чи правильно я це роблю, чи ні. Ну, мені здається, правильно. Тому що вони вже відсохли. Беремо такі манікюрні ножнички і обережно чікаємо. Так само можна робити з рештою кактусів, щоб коріння вмістилося в горщик і не було зайвого коріння. Не знаю, як показує відео, чи є фокусування, але думаю, ідею ви зловили, що потрібно прибирати, а що ні. Ось ці грубі оставляємо. Тако можемо навіть лишній ґрунт знімати ножничками. Бажано це робити щіточкою, щоб не пошкодити коріння. Але як у кого рука набита, то той може це робити підручними матеріалами. Так, все. Промухали його. Ось така, бачите, маленька. Горщик п'ятерка, це для нього навіть завеликий. Але ми будемо використовувати таку тару, яка є. Ґрунт, ви бачите, у мене тут мішаний. Тут він як будівельне сміття, як мені казали, там одне, що в такому кактусі не будуть рости. Але вони саме таке люблять. Ставимо її по центру просто-напросто і засипаємо. Найкращий інструмент — це чайна столова ложка. Скільки я всього перепробував, ну, кращого нічого немає, зручнішого. Якісь там ложечки продають в Епіцентрі, там в китайці якісь там використовують пластики, ну то не то. Найкраще це ось отака. Бачите, вона приблизно стоїть по центру. Засипаємо. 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 Ось так. Ось це місце залишаємо зверху, бачите, по це бортик, щоб як ми будемо поливати, щоб вода не розхлюпалася, не виливалася разом з землею. Все. Тут земля ще всядеться, і зверху ми зробимо присипку з декоративного якогось камня. Тобто я використаю білий цеоліт. Ось так ми посадили кактус. Бачите, все, нічого сложного. Нічого важкого, якщо у вас їх десяток, якщо у вас їх пару сотень, це затягнеться у вас на тижні. Все, всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. Підписуйтесь до мене на канал і підписуйтесь на канал Кактус в деревне до пана Олександра. До побачення.